Кутовий шафа купе став інноваційним проривом в рішеннях, пов'язаних з використанням раніше марної площі в квартирах. З появленням такої меблів вдалося вирішити задачу раціонального використання всього доступного свободного простору в будинку. Рішення проблеми з кутами. Господарі практично будь-якої квартири або житлового будинку стикаються з однією і тією ж проблемою, чим заповнити кути і невеликі простінки біля дверей і вікон. Особливо гостро стоїть ця проблема перед власниками невеликих квартир-студій. Стандартний шафа не вмістити в це досить вузький простір. Виготовлені ж на замовлення куточки з полицями носять скоріше декоративний, ніж практичний характер. Аналогічна проблема із кутами, їх в кожній квартирі хоч відбавляй, але повноцінно використовувалися вони тільки як средство для покарання неслухняних дітей. Позбутися від проблеми і раціонально використовувати наявний вільний простір допомогли кутові шафи купе, дяка технології, за допомогою якої дверцята не відкриваються назовні, а йде в сторону по полозам. У дизайнерів меблів з'явилася можливість ефективно освоїти небольші простінки і кути. Завдяки своїй ергономічній формі і продуманому устройству, кутовий шафа купе тепер з легкістю замінить будь-який свій прямокутний аналог, будь то платтяна шафа, гардероб або шифоньєр. Можливість виготовити такі меблі на замовлення під певні розміри стала настоящою знахідкою для тих, хто живе в невеликих квартирах. Тепер немає потреби без кінця вимірювати маленьку кімнату, вирішуючи, як же втиснути в неї всю потрібну меблі, в яку, до речі, потім необхідно якось вмістити всі наявні домашні речі. Сучасні рішення дозволяють встановити в кутку кімнати купе потрібного розміру, яке заповнить порожнечу корисним внутрішнім простором. Відзначимо, що крім чисто утилітарної завдання кутові шафи купе в квартирі виконують і важливу естетичну функцію. Вони пов'язують між собою одне ціле елементи оформлення кімнати, які раніше були розірваними через кути і вільного простору в них. Завдяки цьому містку дизайн приміщення отримує логічне завершення і стає єдиним цілим. Як влаштований кутовий шафа? Головне завдання, яке ставили розробники кутових шаф – максимально і ефективно раціоналізувати простір в кімнаті. Особливо досягла успіху в цьому компанія IKEA, яка створила кілька моделей для кожного з приміщень квартири, вітальні, спальні, коридору і навіть ванної кімнати. У горизонтальній проекції кутовий шафа купе на фото нижче має вигляд трикутника, сторони якого можуть бути різної довжини, в залежності від заданої дизайнером величини. Це традиційна форма, з якою починалася популярність цього предмета меблювання по різних країнах. Однак за останні кілька років дизайн таких меблів сильно змінився, з'явилися нові рішення, часом вельми незвичайні, наприклад, з увігнутою всередину фасадною стінкою. Такі моделі отримали назву радіальних. З'явилися п'ятикутні конструкції, які дозволяють поміщати у відносно невеликому просторі масу речей.
Такий шкаф-купе всередині дозволяє розмістити не тільки штанги для плічок і полки, але і встановити висувні ящики для дрібних предметів, вішалку для брюк і стойку для туфель. Якщо у такої моделі трохи збільшити довжину стін, то утворюється компактна кімната гардероб, закрита з усіх боків. Така шафа, як на фото, дозволяє не тільки зберігати одяг, взуття та інші речі, а й переодягатися. Тут навіть є можливість встановити внутрішнє освітлення, як це роблять в своїх виробах такого типу шведські виробники ІКЕА. Такий варіант дизайнери рекомендують вибрати тим, хто живе в невеликій типовій квартирі. Розвитком цієї теми став трикутний шафа купе, представлений на фото з опуклою зовнішньою стінкою. Він повністю заповняє безполезно раніше кутовий простір, дозволяє ефективно освоїти його і удачно вписується в дизайн будь-якого приміщення. Сьогодні виробники пропонують покупцям найрізноманітніші варіанти виконання таких меблів. Види і форми кутового шафи купе. Кутові шафи купе можна розділити на два види вбудовані. Корпусний. Вбудована система зберігання заповнює собою кут приміщення, складається з фасадів і внутрішнього наповнення, це полиці, штанги, ящики. Якщо встановити такий кутовий шафа в передпокій невеликого розміру, то істотно економиться простір за рахунок відсутньої задньої стінки. Корпусний займає більше місця, але його можна встановити в будь-якому кутку з неідеально рівними стінами, чого не можна зробити з вбудованим. Існує кілька варіантів форми купе. Образні, найпопулярніші моделі, що займають кут уздовж двох стін, максимально звільняють простір, але підходять більше для просторих кімнат. Трикутний – хороший варіант, щоб встановити на маленькій площі. Трапецієподібний своєю формою утворюють неправильну трапецію. Цей тип більш місткий, ніж трикутний. П'ятистінок відрізняється великими габаритами, але його зручно доповнювати модулями з боків. Радіусний – це моделі з округлими фасадами. При цьому вони бувають опуклою, увігнутою і комбінованої форми. Наповнення кутового шафи. Внутрішнє наповнення повинно відповідати призначенню меблів. Наприклад, кутовий шафа в спальню повинен бути розрахований на розміщення постільних речей, одягу, в тому числі позасезонного, білизни, взуття. Стандартний варіант внутрішнього вмісту купе, висувні брючниці, бувають повного або неповного висунення, оснащені гачками для спідниць, тримачі для краваток і ременів, штанги. Щоб вішати одяг на плічках, можна розмістити двома рівнями зверху і посередині. Висувні вішалки, пантографи, зручні при наповненні неглибоких шаф, де немає достатнього місця, щоб розмістити штангу, висувні кошики в рамі або бічного кріплення. Замість кошиків можна встановити дерев'яні ящики, їх розмір залежить від вмісту одягу або білизни, одежні стійки, якщо кутовий шафа купе в спальню місткий, полиці для складування одягу та взуття, верхні антресолі під подушки, постільні приналежності, висувні взуттєві полиці з металевих стрижнів. Якщо спальня маленька, система зберігання не зможе вмістити всі перераховані складові, тоді потрібно вибирати зміст за фактом зберігання речей. Наприклад, відмовитися від решіток для взуття, меблі для вітальні, шафи в вітальню завжди вдавалося вписати з великими труднощами. За традицією, це завжди була найбільша кімната в будинку, в якій збиралися гості. Тут же ставився меблевий гарнітур, відома стінка, і ті, хто встановив її, зіткнулися з проблемою нестачі вільного простору для комфортного спілкування. Вирішити завдання в цьому випадку допоможе поставлений кутовий шафа в вітальню. Він звільнить простір уздовж стін, яке раніше займали секції, стінки. Тут тепер можна поставити диван або крісла, щоб зручніше було спілкуватися. Залежно від розмірів приміщення, кутові шафи в вітальню кімнату можуть бути декількох типів. Це може бути рівнобедрений трикутник, якщо доступні розміри невеликі. Іншим, більш зручним варіантом може стати згадуваний вище радіальний шафа купе в вітальню, який має увігнуту фасадну частину. Такі конструкції мають різну довжину і можуть займати як самогол, так і стіни біля нього. Такі моделі комбінуються з відкритими стелажами, на яких розставляються сувеніри, милі дрібнички, сімейні фотокниги. Для квартири студії, в якій вітальня відокремлена від інших зон візуально, підійде радіальний шафа в кімнату, що має опуклий фасад. Він зіграє роль вбиральні, і в ньому помістяться всі речі, які не повинні потрапляти на очі гостям будинку. Крім цього, сучасні виробники, в тому числі компанія IKEA, пропонують своїм покупцям кутові шафи у вітальню, які є елементом набору меблів на зразок відомої всім стінки. Вони вписуються в загальний дизайн приміщення, створюють єдність композиції і елегантно виглядають на загальному тлі. Експерти в питаннях дизайну житлових приміщень відзначають, що дзеркальні вставки в дверцятах, які має кутовий шафа в гостиною, здатні візуально розширити простір кімнати, а стінки із матового скла зроблять конструкцію більш повітряної і легкої. Шафа для спальні за усталеною традицією, саме спальня є кімнатою, в якій зберігається весь запас одягу і взуття господарів. Тому тут також традиційно ставився великий і місткий гардероб, який займав чи не половину вільного простору. Природно, що місця для ліжка вже практично не залишалося. Вирішити цю проблему також допомогли кутові шафи в спальню. Вони розгрузили простір уздовж стін, завдяки чому з'явилися вільні квадрати. Дизайнери відзначають, що кутові шафи в спальні такого типу можуть бути використані в самих різних поєднаннях. Вони впишуться в лофт і хай-тек, еклектику і навіть класичний. При бажанні і невеликій долі фантазії кутовий шафа купе для спальні можна вписати навіть в середземноморський стиль.
Досить проявити трохи кмітливості і підібрати відповідні до дизайну помешкання оздоблювальні матеріали. Конфігурація і конструкція меблів можуть бути саме різнообразними, все залежить від розмірів, які будуть відведені під такий шафа купе в спальню. До речі, останнім часом популярністю пользується мебель-трансформер, внутрішній простір якої можна змінювати. Робиться це за рахунок вільно переміщаються внутрі шкафа елементів, тумби з висувними ящиками, полички, штанги для вішалок на коліщатках, інших пристосувань. Завдяки їм кутові шафи в спальню користуються все більше попитом у покупців, особливо у тих, хто живе в невеликих квартирах или студіях. Ідеї шаф для дитячої. Замовивши таке купе в дитячу кімнату, батьки позбудуться не тільки від проблем з речами дитини, але і вирішать безліч інших завдань, наприклад, з'явиться місце, в якому можна складати всі іграшки, і не тільки невеликі, але і великі. Поставивши кутовий шафа в дитячу кімнату, батькам досить встановити там кошик або ящик, щоб малюк самостійно навчився прибирати всі свої іграшки на ніч. Також нескладно навчити дитину стежити за своїми речами. Якщо встановити купе в дитячу, покажіть йому, як легко можна пользуватися такими меблями, а заодно в кімнаті стане більше вільного місця. Фотогалерея п'ятдесят ідей кутового шафи купе для вашого будинку. Відео.